Привласнили понад півмільйона гривень. На Дніпропетровщині судитимуть членів злочинної організації, повідомляють у Нацполіції. Фігуранти створили та адміністрували телеграм-спільноту, де розміщували фішингові посилання на популярні сервіси і сайти оголошень, а також пропозиції щодо оформлення міжнародної допомоги. У результаті чого зловмисники отримували дані банківських карт громадян. Від їхніх дій постраждали 44 людини. Аферистам загрожує до 12 років за ґратами.
Забезпечити громадські заклади міста чистою питною водою. З такою пропозицією звернувся міський голова до директорів комунальних підприємств на апаратній нараді. Наступного року апарати із питною водою планують встановити у школах, дитячих садочках та лікарнях.
Для того, щоб питна вода була якісна для дітей, безкоштовно в школах, саму систему, як це створити, тому що тільки ви можете цим займатися і будете цим займатися, тому що це така соціальна, напевно, програма, дитячі садки, школи, лікарні.
Для містян планують відкрити бювети із питною водою. Вона має бути також безкоштовною.
В місті повинні бути бювети. Знову ж таки, я б хотів би бачити ваші пропозиції, як це буде, як, можливо, вивчити досвід інших регіонів, якщо він такий є. Якщо ні, значить тоді самим розробляти цю стратегію, цю дорожню карту для того, щоб реалізовувати. У нас є якісна питна вода, ми працюємо над цим багато років, тому вже є відповідний результат.
Натомість минулого тижня мешканці селища Хімаш залишились без води, яка надходила користувачам із свердловин. Вони автоматично стали абонентами Павлоградводоканалу. Директор комунального підприємства зазначив, що для подальшого відновлення централізованого водопостачання необхідно укласти договір з Павлоградводоканалом. Але містяни не так жваво реагують на попередження від комунальників. За тиждень до установи звернулося лише 18 громадян для укладення договорів.
А так ми за суботу контролери заключили 18 договорів на водопостачання попередніх. Тобто працюємо, але люди щось не дуже активно йдуть на контакт по водозабору.
Часті аварійні відключення електрики в деяких мікрорайонах міста завдали збитків тепломережі Павлограда. Перепади напруги вивели з ладу обладнання у котельнях.
Нас трошки мучають постійні перепади напруги, постійні відключення котелень. За цього останні 2 тижні трошки і пориви пішли, і вчора досить великий порив був на В мікрорайоні ПЗТО наша головна магістраль найбільша рванула, ну, але справилися досить швидко. Ми залатали і почекаємо завтра, післязавтра сприятливих погодних умов і замінимо там метрів 10 трубопроводу.
Нагадаємо, опалювальний сезон у Павлограді триватиме до 1 квітня. Після тепловики займатимуться ремонтними роботами.
Закуповуємо витратні матеріали, основні наші. Ну, але в цьому році будемо старатися максимально, скажімо так, тими матеріалами обходитися, що є, мінімізувати закупівлі.
За цей та попередній опалювальний сезон абоненти заборгували чималу суму Павлоградтеплоенерго. Наразі підприємство працює над новими методами впливу на боржників.
Зв'язалися з приватним виконавцем з Дніпра, віддали йому на пробу на початку минулого місяця, виходить, віддали на пробу перелік боржників, які посужені повністю, але не в роботі у місцевої виконавчої, щоб не було нахльоста. Ну, для чистоти експерименту, скажімо так, зрозуміти ефективність цих приватних виконавців. В принципі, я думаю, в кінці березня вже можна буде, на початку квітня вже робити якісь висновки, ми подивимося. Є сподівання, що буде ефект, тому що вони, на відміну від державних виконавців, вони швидко обробили інформацію, швидко понакладали арешти.
Олена Куліш, Єгор Митник, Максим Воронов. Новини ПТРК.
З 14 березня розпочнеться реєстрація на цьогорічний національний мультипредметний тест. Це аналог зовнішнього незалежного оцінювання, яке змінилось на НМТ у 2022 році.
Випускники цього року мають складати 4 тести і тест тривалістю 4 години. Здається, це випробування для наших абітурієнтів з одного боку, а з іншого боку держава ставить завдання обов'язковості складання історії України. Чотирипредметний, чотиримодульний тест – це українська мова, математика, історія України і предмет за вибором абітурієнтів.
Серед предметів на вибір доступні українська література, географія, біологія, фізика, хімія та іноземні мови, а саме англійська, німецька, французька та іспанська. Програма предметів, які виносяться на НМТ, зазнала деяких змін, зокрема з історії України.
Що нове? Змінилося період, який виноситься на мультитест. Треба звернути увагу, що це починаючи від 16 століття до сьогодення.
Програма мультитесту – це та програма ЗНО, яка була прийнята 5 років тому, тому вона не змінилася, але досвід минулого року мультитесту нам дає підказку на те, що і питання сьогодення по сьогоднішній день можуть бути виносити. До цього треба бути готовим.
А ось вчителька Тетяна Глухова радить випускникам приділяти особливу увагу програмі середньої школи при підготовці до складання іспиту з української мови.
Звертаємо увагу на орфографію та пунктуацію, бо на НМТ будуть запитання навіть з 5 класу.
Ми поцікавились у ліцеїстів, який четвертий предмет вони обрали. Ірина та Єлизавета складатимуть іспит з англійської мови, Володимир з фізики, а Катерина з біології. Випускники також поділилися, як вони готуються до складання НМТ.
З української мови Наталя Альбертівна нас готує. Ми робимо вправи по посібнику, вони дуже відповідають структурі НМТ. Ми розбираємо завдання, дивимось помилки. Але для мене це дуже легко, бо за всю свою історію в школі я дуже добре знаю українську мову, тому це майже мені не потрібно.
У мене є посібник з фізики, я просто проходжу там, ну, вибираю там один день там на тиждень і просто проходжу по посібнику.
Я шукаю інформацію у додаткових джерелах, можу підійти до вчителя запитати. Також в мене є посібники.
Ліцеїсти порівняли цьогорічне НМТ з двома попередніми.
Насправді, ну, різниця більше у структурі, бо тепер же у нас 4 предмети, а не 3. І мені не дуже подобається, що є структура, що на математику, українську мову 2 години, бо, наприклад, мені на виконання цих предметів потрібно менше навіть, аніж 1,5 години, щоб виконати і математику, і українську мову, і тобто буду просто <laughs> кукувати, сидіти до кінця, потім чекати перерву, а от на предметі додатковому та на історії мені може не вистачити часу.
Більше за все, звісно, хвилює структура, так як завдання не дуже сильно відрізняються, так як структура одна в НМТ, але оцей розподіл між математикою українською і після перерви історією та додатковим предметом не дуже подобається.
Загалом в області очікують, що НМТ складатимуть від 20 до 22 тисяч абітурієнтів. Для реєстрації на іспит треба мати паспорт, ідентифікаційний код та довідку зі школи. Окрім цього, з 14 березня до 11 квітня потрібно створити особистий кабінет на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Основна сесія проходитиме з 14 травня по 25 червня, а додаткова з 11 по 19 липня. Данило Трохименко, Ігор Митник, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Вже майже рік у Павлоградському центрі надання адмінпослуг діє сервіс «Мобільний ЦНАП». Така послуга стала доступною завдяки підтримці міжнародної програми ООН. ЦНАП отримав мобільний цифровий кейс для надання адмінпослуг. Скористатися цією послугою можуть літні люди, особи з інвалідністю або ж інші громадяни, які за станом здоров'я не можуть самостійно прийти до ЦНАПу. Також, якщо людина перебуває в закладі охорони здоров'я, фахівець може приїхати туди і надати послугу на місці.
Це стосується тих людей, які не мають можливості, можливо, фізично, можливо, ще з якихось причин підійти сюди або приїхати в цей центр надання адміністративних послуг. Тому адміністратор бере кейс. В цьому кейсі ми вже також вам показували все для того, щоб оформити адміністративну послугу або заявку.
Це захищений кейс з комплексним обладнанням, до якого входить планшет чи ноутбук, сканер, пристрій для друкування документів, касовий апарат та відеокамера. Окрім ЦНАПу, таким мобільним кейсом зможуть скористуватися і фахівці управління соцзахисту. У Павлограді за допомогою мобільного кейсу вже надали більше сотні адміністративних послуг. Сервіс «Мобільний кейс» безкоштовний. Оплата здійснюється тільки за послуги, за які передбачений адміністративний збір. Олена Куліш, Єгор Митник, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
7 березня працівники комунального підприємства «Затишне місто» розпочали комплексні роботи з благоустрою проспекту Шахтобудівників.
Проводяться такі види робіт: видування та вигрібання торішнього листя, очистка бордюрного каменю від нанесеного ґрунту, обрізка дерев по алеї, ремонт дощоприймача на проспекті. Задіяно у нас 5 одиниць техніки, це 2 газона, 1 трактор, погрузчик Борекс і бобкет. Все це вивозиться, вигрібається, вивозиться на смітник. Роботи плануємо завершити на протязі декількох днів.
За словами місцевих мешканців, район непоганий, але хотілося б покращень.
Ну, сегодня довольно-таки, как сказать, хорошо, смотрю, будет красиво.
Ага, а до цього?
Ну, до цього було хуже, конечно.
Трішечки брудно було.
Да.
Трішечки брудно?
Так.
Незважаючи на військовий стан такий нелегкий час, все справно, все працює.
Ну, как вам сказать, вот там он позабито на углу, когда дождь, не пройдешь нигде. На дорогах много воды.
Ну, охайно, в принципі, прибирає он. А так, ну, можна і більше прибирати, якщо чесно.
Все влаштовує, все добре. Люди працюють, все гарно.
Тобто прибирають, чистять, все нормально?
Да, тільки, нормально, да. Тільки іноді місцеві мешканці. Ну що, ну, самі забруднюють.
І все. Було таке, що урни вранку встали, урни всі повалені.
Та лавочку сколько разбирали тут, господи.
Да.
11 березня комунальники закінчили роботу і розповіли про результат.
Проспект став більш охайнішим, чистішим, світлішим. Виконані роботи з санітарної обрізки дерев, чистка бордюрного каменю від нанесеного ґрунту, вивезене сміття, вигребли торішнє листя. Мешканці селища підходять і слова вдячності висловлюють. Всім подобається.
Я рада, що такий порядок навели тут у нас на проспекті шахтобудівників. Дякую, затишне місто це ж робило. Дякую затишному місту. Я навіть вчора проходила і дивилася, як вони просто вбирали. Дуже молодці.
Чисто, хорошо стало.
Навели порядок, деревья, очистили дорожки. Скоро зазеленеет, будет красиво.
Ну, уборку обрізали дерева, звісно, подобається.
Все убрано. Аби, звісно, люди теж були поакуратній, щоб все не накидали, урни ж тут стоять для мусора. Дуже хорошо зробили, молодці.
Що найбільше сподобалось?
Ну, дерева обрізали, підмили. Ну, все сподобалося, <laughs> що я можу сказати. Все сподобалося, все дуже гарно, все дуже красиво. Ну, тільки це зависить від наших людей, щоб вони тут підтримували чистоту, не накидали.
Всього до робіт із благоустрою проспекту залучили 28 працівників затишного міста. Андрій Логвиненко, Олена Куліш, Єгор Митник, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Серце в'яне, співаючи, коли знає нащо. Люди ж серця не побачать, а скажуть ледащо.
11 березня у Міністерстві культури та інформаційної політики зафіксували рекорд України з наймасовішого читання українцями та іноземцями поеми «Катерина» Тараса Шевченка. 210 учасників декламували рядки з твору Великого Кобзаря. Флешмоб об'єднав людей різного віку, статі, посад з усіх областей України та з 22 країн світу. Дипломи із засвідченням рекорду отримають всі учасники, які читали поему. Ми тішимося з того, що реалізували цей масштабний проєкт. Було дійсно непросто об'єднати людей з усього світу, але ми це зробили. Будь-яка справа, що робиться натхненно, сама собою є унікальною. А від унікальності до рекордності лише крок, сказав тимчасово виконуючий обов'язки міністра культури та інформаційної політики України Ростислав Карандєєв. До декламування поеми долучилися представники міністерств, рятувальники, військові, народні депутати, актори, студенти та школярі.